О вісімнадцятій годині вечора по Новобаварському району міста Харкова було здійснено обстріл ракетою С триста з території Білгородської області. Слідчі та прокурори змогли встановити вид цього озброєння за маркуванням, за залишками тієї ракети, яка була на місці. Від обстрілу травму отримала дві особи. Це жінка близько сімдесяти років. Вона мешкала у приватному домоволодінні біля місця вибуху. Також травму отримав чоловік. Наразі його дані та ступінь його травм встановлюються. На місці виникла від вибуху яма розміром сім на сім метрів та глибиною в три з половиною метри.
Там одна, одна.